Вітаю, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова і далі у випуску про найголовніше. Сьогодні у Дніпрі на житловому масиві «Перемога» відбулася панахида за загиблими внаслідок російського теракту. Сотні людей прийшли вшанувати пам'ять жертв вибуху. Нагадаємо, що внаслідок влучання ворожої ракети у багатоповерхівку сорок шість мешканців загинуло, дев'ятеро вважаються зниклими і стільки ж неопізнані.
Дев'ятий день трагедії на Перемозі. Набережна навпроти зруйнованого будинку вщент заповнена людьми. На спільній молитві за загиблими в центрі стоїть ікона Божої Матері з немовлям, яка вціліла після ракетного удару. Хто її власник, невідомо, тож поки вона зберігається в Дніпровській єпархії Православної церкви України. Служив панахиду владика Симеон.
Наша молитва сьогодні, я відчуваю, що її Господь Бог почує сердечно. І ці душі, які відійшли, їхнє місце у Царстві Небесному. Хай з Богом спочивають в наших думках.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли не тільки їхні родичі та друзі. Тут всі, хто відчуває великий біль через ту страшну трагедію.
У мене в сусідньому під'їзді загинула подруга з двома дітками. Ми прожили все дитинство разом, і тепер їх немає.
Це наше горе спільне. Ні, це жахливо. Те, що у нас відбувається в двадцять першому столітті, це просто не можеш повірити.
Сотні людей кладуть квіти на зупинці громадського транспорту навпроти зруйнованого будинку. Після трагедії це місце стало меморіалом. До нього приходять не тільки дніпряни, а й жителі інших містечок. Анастасія приїхала із селища Баловка. З подругою прийшли віддати шану загиблим.
У нас було в планах сюди приїхати на жалобу. Ця зупинка – це біль. Всі люди будуть все життя пам'ятати, що тут було і як було боляче на це дивитися.
Дніпрянин Андрій Гапонов привів на жалобу дітей вірян із різних містечок.
Коли ти бачиш це все на фото, це одне. А коли ти приїжджаєш на таке місце, це зовсім інше. Це молитва, якщо люди беруть в неї участь, то вони вірять, що це допоможе, щоб таке більше не трапилось.
Олена Городецька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Комфортні облаштовані кімнати, теплі речі та їжа в навчальних закладах Дніпра відкрили тимчасові прихистки для мешканців атакованого будинку, чиї квартири непридатні для життя після ракетного удару. В кожному шелтері готові приймати до сотні людей. Там працюють психологи та медики. Як влада та звичайні містяни відгукнулися на горе земляків, яких росіяни в одну мить зробили безхатьками. Поліна Паламарчук розкаже.
Седьмой этаж, вот
Сьомий поверх, вибиті вікна в залі та дитячій кімнаті, а на кухні шибки вдавлені.
рама вдавлена.
Любов Василівна зі сльозами на очах дивиться на вікна своєї квартири. Розповідає, вдома нікого не було, та коли дізналася про цю звістку, сильно перехвилювалася.
У мене м, підскочив.
У мене підскочив тиск, розірвалася судина в оці. Я проплакала увесь вечір, без зв'язку. Не можу нікому подзвонити, нічого не знаю. Одна. Страшно.
Жаль, великий жаль і велика ненависть.
Ірина в момент влучання разом з двома дітьми була вдома. Усі лишились неушкоджені, проте квартира більше не придатна для життя. Лише зранку вони змогли потрапити до зруйнованої оселі та забрати хоча б частину речей.
Тут тетрадки дітей, кросовки сина для тренувань. Ну, таке саме необхідне ми забрали. У нас кішка, собака, у нас п'ять чоловік. Зараз ми до родички їдемо, вона нас прихистить, а далі ми не знаємо, що робити.
Люди, які залишились без власного дому, геть розгублені. Розповідають, багатьох сусідів на певний час прихистили родичі, а ті, кому ні до кого звернутися, йдуть до тимчасових прихистків.
У людей там пошкоджені вікна і, відповідно, зважаючи на погодні умови, вони шукають якесь місце.
Прихистити тих, хто залишився без даху над головою, готові у школах Дніпра. В ен ве ка сто одинадцять, що знаходиться неподалік, майже одразу після ракетного удару почали розгортати спальні місця. Зараз тут готові прийняти до сотні людей. У пункті працюють лікарі та психологи, що можуть надати необхідну допомогу. А на випадок відключення світла тут є генератор.
Будівля закладу і харчоблок, всі плити і котел для підігріву води, вони забезпечені ще одним величезним генератором. Зараз чекаємо, ще будуть додатково привезені двісті розкладачок, матрасів, ковдри. Будемо розміщувати скільки людей, скільки буде потрібно.
А в цей спортивний клуб небайдужі дніпряни з самого ранку приносять допомогу. Це потужний волонтерський хаб. Ще вчора тут стояла лише ялинка та стільці, а одразу після трагедії дніпряни з волонтерами почали привозити сюди їжу, одяг та усі необхідні речі. І кількість допомоги збільшується тут щохвилини.
Директорка розповідає, тут також готові прийняти і сотню людей. Звернутися по допомогу можуть будь-якої миті. Центр працює цілодобово. Зараз тут активно готуються до можливого приїзду людей.
Потім, коли люди дійсно, коли прийдуть до тями, ми змогли їм допомогти. Речі зимові, взуття, гігієна, вони все буде їм потрібно, щоб вони відчували нашу допомогу, допомогу дніпрян.
Небайдужі дніпряни також готові приймати у себе мешканців зруйнованого будинку. Оголошення публікують в місцевих телеграм-каналах. А зараз на вашому екрані адреси найближчих до місця удару прихистків, куди можна звертатися по допомогу. Вони працюють цілодобово. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Ес Бе У затримала агентурну мережу, яка може бути причетною до обстрілу житлового будинку в Дніпрі чотирнадцятого січня. Одночасно виявили сімох наводчиків, які працювали на російське ге ер у. До жовтня вони знаходилися у так званому режимі сну, потім агентів активували для коригування ракетних ударів. В них знайшли вибухівку і докази листування з ворогом. Затриманим загрожує довічне ув'язнення за державну зраду.
На пол, на пол, на пол! На пол, на пол,
Пересилали все за допомогою одного з месенджерів. У подальшому дані йшли до Генерального штабу Збройних сил Р Ф для коригування наступних атак. Навідники збирали інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі в районі, де чотирнадцятого січня ракета влучила в житловий будинок. Наразі проведено низку обшуків, вилучені документи, мобільні телефони з листуванням, які підтверджують протиправну діяльність. Навідником повідомлено про підозру за фактом державної зради в умовах воєнного стану.
І далі в нашому випуску дивовижна історія порятунку. Тренер врятував свого дванадцятирічного вихованця під час ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі. Від вибухової хвилі він був заблокований у напівзруйнованій квартирі та дивом лишився неушкоджений. Як усе було в той трагічний день? Наша наступна історія.
Я саме заліз, тут ще плита впала, я так зрозумів, що це плита, яка була козирьком на під'їзді. По ній, по кондиціонеру я заліз на оцей козирьочок, по решітки заліз на третій поверх. З тої сторони палали машини, і дим йшов якраз сюди.
Юрій, ризикуючи життям, рятував свого вихованця. Сам хлопець вибігти з палаючого будинку не міг. Їхня квартира усього за декілька метрів від епіцентру вибуху. Через густий стовп диму та купу скла пробратися було неможливо, а від ударної хвилі під'їзд перетворився на руїни.
І дві плити ніші впали на стіночку і зробили такий, як трикутничок небезпеки. І саме звідтіля вже він вийшов на мене, я його витягнув. От ми добігли сюди, схватив за верхній одяг і спустив хлопця вниз, які його вже тут приймали.
За декілька хвилин до удару Юрій проходив усього в двохстах метрах від будинку. Чоловік був одним із перших, хто одразу побіг до місця влучання.
Саме цей момент чітко пам'ятає й дванадцятирічний Ростислав. Хлопець в момент вибуху був на кухні та займався з репетитором. Коли зрозумів, що сталося, каже, не розгубився, одразу вдягнувся та зібрав речі.
Павербанк, зарядка, українська мова, батончик Снікерс і п'ятсот шістдесят гривень, які я наколядував. Відразу ж ви-, ви-, вийшов до коридору, подивився спочатку у сторону кімнат наших. Більше було страшно за собаку та кота.
Він казав, що немає чим дихати, що дуже багато пилу, дуже багато диму. І він мені кричав в трубку: "Мамо, сходин немає".
Ця фраза останнє, що почула в телефон Надія, мама хлопця. Каже, після цього на зв'язок син більше не виходив. Жінка в той момент була на іншому кінці міста. Вона працює реаніматологом в одній з лікарень Дніпра. Каже, навіть не повірила, що ракета прилетіла у її будинок.
Це були, мабуть, мої найдовші двадцять хвилин мого життя. Я бігла, бігла і кричала «Ростик». Коли я приїхала, то дитина вже була на безпечній відстані. І зустрілась я з ним вже на набережній, і ми обійнялися, і він був весь в пилюці. Те, що на ньому жодної подряпинки, маленька дірочка на штанях, як він виліз через ті уламки. Я вважаю, що він все-таки герой.
Улюбленців Ростислава також врятували з-під завалів через декілька днів. Зараз родина Ярошенко тимчасово мешкають у знайомих. Рюкзак та сумка, яку Надія взяла на роботу, усе, що залишилося з речей. Та Надія вважає, головне, що син залишився живим. І точно знає, що в їхній родині тепер з'явився янгол-охоронець Юрій. Його героїчний вчинок вони точно не забудуть.
Не знаю, яким силам треба дякувати за його е, такий оберег. Дуже вдячна тренеру за його спасіння. Це, це, ну, я не можу підібрати слів вдячності.
Якщо ви хочете допомогти Надії та Ростиславу, на вашому екрані номер рахунку, на який можна переказати кошти. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Півроку тому стався перший масштабний обстріл Нікополя. Тоді було пошкоджено понад десять багатоквартирних будинків. Окупанти і сьогодні не лишають району спокою ані на день. Протягом шести місяців цинічно гатять по мирних містах та селах, руйнують житлові будинки, інфраструктуру, вбивають людей. Попри усі спроби залякати нікопольців та посіяти паніку, окупантам не вдається. Місто живе та працює наперекір ворогу.
шістнадцяте липня дві тисячі двадцять другого, четверта година ранку. По мирних мешканцях Нікополя росіяни з градів випускають п'ятдесят три ракети. В результаті атаки гинуть двоє людей. Будинки, де пані Валентина є головою О С Б Б, першими опинились на лінії вогню.
Ми жили спокійною життю, у нас було все добре. І поступили з нами дуже багато.
Потім їхній район ще тричі обстрілювали. Такий вигляд має нині один з будинків, понівечений російськими снарядами. Майже жодної квартири, яка не постраждала.
В цьому домі і між під'їздами розірвалася ракета, і попала в парапет, і пошкоджені криші, балкони, двері, ну, окна, ну, ну все.
Обстріли ставали дедалі частішими. Снаряди з того берега водосховища летіли не лише вночі, а й вдень. Нікопольці були змушені покидати рідне місто у пошуках безпечного місця. Серед тих, кому довелося рятувати від снарядів дітей, і Яна.
Зараз ти цінуєш, ну, кожну кожну мить і зовсім по-іншому. Взагалі зараз, ти знаєш, так, ти розумієш, що тобі потрібна тільки тиша.
Жодної паніки, страху чи розгубленості після масованих обстрілів не було, згадує міський голова Олександр Саюк. Усі чітко знали, що потрібно робити. Головними завданнями було якнайшвидше допомогти людям та забезпечити функціонування міста.
Була проблема, це дійсно побиті дахи багатоповерхівок. На один дах уходило до двох неділь для того, щоб його відновити.
З початку масованих обстрілів у Нікополі було пошкоджено майже дві з половиною тисячі будівель. Комунальники, на чиї плечі ліг основний тягар з ліквідації наслідків, працюють без вихідних.
Самі більші будинки, це більше п'ятдесяти будинків, які пошкоджені, це несущі конструкції. На сьогоднішній день, ну, практично во всіх відремонтовані несущі конструкції криші.
Та усі спроби посіяти паніку серед нікопольців марні. Звісно, кажуть люди, під постійними обстрілами дуже страшно. Втім, місто продовжує жити.
Це працює, да, це все добре, слава Богу. От. Але те, що відключають світло, це, звісно, жах.
Нежелательно привыкать. Пускай лучше война быстрее заканчивается.
Люди вірять у З С У та у якнайшвидше звільнення від російських окупантів усіх українських земель. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Талановита спортсменка та турботлива тренерка у Дніпрі попрощалися із Анастасією Ігнатенком та її чоловіком Дмитром. Молода родина загинула внаслідок російського ракетного удару по багатоповерхівці. В момент вибуху із подружжям був їхній півторарічний син. Його тіло так і не вдалося знайти на місці трагедії.
Тут вона навчалася, тут її проводжають в останню путь. В інституті фізкультури прощаються із Анастасією Ігнатенко. Дівчина присвятила молодість спортивній гімнастиці. Викладачі згадують її як талановиту спортсменку.
Працьовита, талановита, завжди приходила на всі пари, на всі практики, не виходила з залу, поки не вийде.
Її любили не тільки викладачі, а й малеча. Анастасія була дитячою тренеркою з акробатики. Вела дві групи по дванадцять дітей.
Діти е, бігли до неї із задоволенням, і дуже хотіли цих занять і чекали. І останнє заняття перед Новим роком вона їм зробила таке свято, там була музика, подаруночки їм зробили такі фотографії на магнітах. Діти очікують занять, я не знаю, як їм сказати, що їх нема.
Рідні розповідають, коли почалася війна, Анастасія із маленьким сином евакуювалися до Польщі, але влітку повернулися. У будинок, в який влучила російська ракета, родина переїхала буквально за тиждень до трагедії.
Вони винайняли житло тут. Дуже сподобався краєвид з вікон. Відкривався на набережну, на річку, на Дніпро, на косу. Дуже сподобалось їй там.
Маленький Макар був у момент влучання із мамою. Його тіло й досі не вдалося знайти рятувальникам. Також разом із Анастасією загинув її чоловік Дмитро. Друзі родини згадують, пара разом вже десять років познайомилися у рідному Токмаку на Запоріжжі.
Як на товариша, на друга, то надійна людина була, добра. Так же і його жінка.
Рідні Анастасії вважають влучання ракети в будинок Насті спланованим російським терактом.
Да, это все, ну, целенаправленно. Я же говорю, в ошибки я не верю. Так не должно быть. Родители не должны хоронить своих детей. Это однозначно.
Допомогти рідним Анастасії матеріально можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Охочих здати кров не менше. В одній з дніпровських лікарень організували День донора. Це потрібно для українських захисників та поранених цивільних, яких доправляють у лікарні області. Зараз вона вкрай необхідна тим, хто постраждав під час ракетного удару на Перемозі. Як долучитися, про це далі.
З самого ранку в одній з лікарень Дніпра збирається черга. В день донора містяни прийшли здавати кров.
В первую очередь, это для меня опыт, потому что как-никак я учусь в медицинском колледже для того, чтобы знать, как будет проходить данная процедура.
Колись мені потрібна була кров, мені здавали.
Треба здавати, треба допомагати всім. Якщо ми всі разом, <laughs> то ми єдині.
Через те, що тут акція, вирішила прийти сюди допомогти. Дуже багато поранених, які потребують донорської крові, плазми, багато людей, які постраждали цивільні. Вони всі потребують крові, дуже багато потребують, тому треба здавати всім.
Багато охочих допомогти не лише військовим, а й цивільним, які постраждали від ракетного удару чотирнадцятого січня.
Сказали, що це, здається, кров для тих е, людей, які постраждали під час е, вибуху в Дніпрі, ну, коли ото кляті русня вкинули ракету, то я вирішив, що ну, людям треба допомогти, якщо треба кров, то мені воно нічого не варто.
Медики кажуть, що День донора в Дніпрі проводять раз на три місяці. Через військовий стан та велику кількість пацієнтів зробити це частіше дуже складно. Сьогодні планують зібрати понад сто літрів крові.
Це дуже важливо, щоб і поповнити запас крові, і врятувати життя тих, хто до нас поступив з крововтратою. А це дуже багато людей. Біля п'ятдесяти літрів крові влили людям, які потерпіли ракетний удар на Перемозі. Я дуже всім вдячний за те, що вони допомагають.
Здати кров можуть всі охочі від вісімнадцяти до шістдесяти років. Мінімальна вага для допуску – п'ятдесят кілограмів. Також донорами можуть бути іноземці, які мають документ на постійне проживання в Україні. Знайти адреси пунктів здачі крові можна в соціальних мережах. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе, побачимось.